Шановний поліцейський, скільки автомобіль ви маєте право затримувати? Скільки ви маєте право затримати автомобіль по часу? Тобто я не затриманий? Я можу їхати, так? Щасливою дорогою. Чекайте, чекайте, чекайте. Я вас запитав, я затриманий? Згідно чого? <ілик> Дивіться, я не бачу підстав. Я з вами не розмовляю. Я не бачу, шановний поліцейський, я не бачу підстав. Виконайте, будь ласка, першу та третю статтю Конституції України, будь ласка, поліцейський. Надайте людині вільне переміщення.